Давайте чесно, сиквели – це слово, від якого у шанувальників кіно або алергія, або ж чистий екстаз. Все залежить від франчайзу та результату створення цього самого фільму. І хоча частенько це просто спроба отримати легкі гроші на гарному імені оригіналу, але іноді, іноді друга, третя та навіть четверта частина не просто не гірша, а ще й робить перший фільм салатом перед шампуром шашлику. Сьогодні я хочу розповісти про найкращі приклади ідеальних сиквелів, на мою особисту думку, де продовження реально перевершило оригінал. Так, це суб'єктивно, так, це можливо боляче, і так, це не ідеально, але в нашому світі нема нічого ідеального, окрім вашого лайку та коментарю. І, до речі, про це. Усі думки, критику або ваші варіанти, який фільм найкраще, ви можете написати у коментарях під цим відео після його перегляду. Там же, наприклад, ви можете і написати, що у мене зовсім немає смаку і нащо я взагалі роблю відеоконтент. Ну і так, спитайте, де «Скажене весілля два». Але перед початком моя система підбору фільмів. Перше, беру фільм, реліз яких відбувся з двотисячного року і пізніше. Оригінал міг бути і раніше, головне, щоб згаданий сиквел вийшов після двотисячного року. Друге, я кажу не про гроші, а саме про якість продукту, який краще сценарій, режисура, темп оповідання, емоційна подача, винахідливість творців і так далі. І так, це суб'єктивно, тож прийміть це. Третє, одна франшиза, один представник. Ніяких сім частин Гаррі Поттера. Четверте, у списку немає абсолютних чемпіонів або більш слабких результатів. Всі п'ятнадцять фільмів, про які я сьогодні згадаю, знаходяться для мене на одному рівні секвелізації. А найкраще з тих, що я згадав та й забув, пропоную обрати саме вам у коментарях після перегляду. Готові? Поїхали! Режисер Сем Реймі не просто зробив другу частину, він стрибнув на зовсім інший рівень творчості, позбувшись непотрібного оріджину та прописавши всіх головних героїв у першій частині, сиквел позбувся дитячої наївності, прокачав екшен та чудово пропрацював драму майже у всіх героїв. Якщо у першій частині Зелений Гоблін був досить карикатурним лиходієм, якого рятувала відмінна гра Дефо, то у сиквелі доктор Отто Октавіус вийшов одним з перших прописаних лиходіїв у сучасній супергероїці. Тут було чудово все: прекрасна акторська гра Маліни, трагічна судьба цього персонажа за сюжетом, чітка мотивація та відмінний фінал. Додайте сюди більш дорослого та зрозумілого Пітера Паркера, кращий гумор, неймовірну сцену на потязі та у банку, і ви отримаєте не просто ідеальний сиквел, а найкращий художній фільм серед усіх відзнятих, де була присутня назва Людина-паук. Якщо перша частина була таким собі поглядом, як ми можемо робити комікси у кіно серйозними та дорогими, друга ж стала поглядом, як можна зробити кінокомікс великим.
Оригінальні ікси дали старт жанру дорогих сучасних кінокоміксів Марвел. До речі, про їх створення є навіть відео на каналі Твоє кіно. Але це був обережний та до біса нудний старт. Перша частина хотіла у драму, серйозність і актуальність, але зовсім забувала про те, за що саме люблять кінокомікси, за їх веселість та епічність. Люди ікс два або ікс два же вийшов через пару років у прокат і гучно заявив: окей, тепер робимо по-справжньому весело та масштабно. Картина отримала феєричний, просто неймовірний і ідеальний початок з битвою Найтгроулера у Білому будинку. Всі показані сюжети у стрічці були пов'язані та приводили нас до драматичного фіналу з Джин Грей. Ну і нам чи не вперше розповіли про історію створення Росомахи, бо навіть у коміксах це зробили всього за пару років до виходу цього фільму. Замість того, щоб говорити абстрактно та глобально, як це було в оригіналі, творці в цей раз показали на прикладах реальних проблем, що виявилось набагато, набагато цікавіше та ближче до фанатів коміксів та загального глядача. Але найголовніше, персонажі тут відчувалися саме командою, а не набором акторів у латексі. Якщо перша частина стала пілотом, то друга – одною з найкращих частин Людей Ікс у кіно, яка, на мій погляд, поступається лише Дні минулого майбутнього. Оригінал, який вийшов у далекому тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році, був культовим на ві ейч ес та серед наших батьків. Але це був більше стильний екшен з вампірами, де майже усю увагу на себе крав Уеслі Снайпс та кульна музика. А ось коли до керма став Гільєрмо Дель Торо, то Блейд неочікувано показав всім і чудовий атмосферний світ вампірів, в якому були продумані правила на рівні якогось маскараду, і покращені спецефекти, і якісніша хореографія у боях та операторська робота. Ну і найголовніше, глибше розкриття самого Блейда та його оточення, а не просто битва з лиходієм заради порятунку людства. Блейд два часто називають першим справді крутим Марвел фільмом, ще до всіх залізних людей та месників. А я ж називаю його першим кінокоміксом Марвел, який чудово виглядає через двадцять три роки після свого релізу, що не можна сказати навіть про Людину-павука та Людей Ікс. Я знаю, що тут логічніше було б сказати саме про п'ятий епізод, але ми розбираємо сьогодні більш свіжіші картини, тож поглянемо на мій улюблений фільм серед усіх епізодичних зоряних війн.
Перші фільми приквелів «Зоряних війн» мали досить цікаве ставлення на релізі. Багато фанатів не прийняли їх. Багато казало, що епізод один це був фанфік, а епізод два нудна тягомотіна. Проте, коли вийшов епізод три, він просто підірвав усе, що тільки можна. І я кажу не тільки про касові рекорди, які були знищені цим фільмом на релізі. Я кажу про загальну якість. У «Помста ситхів» нарешті з'явилася реальна драма, від якої можна було заплакати. Падіння Енакіна та його перетворення у темного лорда працює як трагедія і зараз, а не як погана акторська гра актора у другому епізоді. У фільмі було десятки моментів та цитат, які по-справжньому запам'ятовувались та навіть стали мемами. Від наказу на вбивство всіх джедаїв до битви Йоди з імператором. Від фінальної битви двох друзів до космічних баталій на початку. І найголовніше, візуально, це був момент, коли технології нарешті вже підтягнулися під амбіції Лукаса. Тож все виглядало не те, що дорого і багато, а просто нереально красиво, як для дві тисячі п'ятого року. Це все одно був недосконалий фільм з купою проблем, так, але він був набагато краще за перші два епізоди та першими «Зоряними війнами», які я особисто подивився у кінотеатрах понад трьох разів. Довгий час здавалося, що першу частину пригод Майлза Моралеса буде неможливо перевершити або повторити. Як мінімум технологічно та стилістично, бо перша частина і зараз виглядає просто неймовірно. Але автори оригіналу зробили майже ідеальний фільм, різноманітніше, складніше, серйозніше та, найголовніше, сміливіше. Повірити, що ми отримали такий от фінальний через мультивсесвіт, і досі важко. Картина постійно змінювала стилістику, арт, стиль анімації майже кожні п'ять хвилин. Докупи нас чекали десятки феєричних битв, нових персонажів та, найголовніше, створення логічного пояснення канону та просто божевільний, божевільний фінал. Особливо хочеться згадати погоню за Майлзом, іншими павуками та битву з Валчером Гвен Павуком. А який тут просто був неймовірний вступ з Гвен, а яка драма з Мігелем Охара, і які просто нереальні діалоги Гвен та її батька, а також Майлза та його мами. Дідько, це був справжній шедевр, який по праву я назвав найкращим проектом дві тисячі двадцять третього року. Це той випадок, коли сиквел не просто продовження ідей, а зовсім нова поставлена планка для індустрії анімації. Єдине, що ми не отримали й досі, це фінал історії. Але за обіцянками Sony ми зможемо дізнатися, чим все-таки завершаться супергеройські вчинки Майлза вже у дві тисячі двадцять сьомому році. Тож, чекаємо.
Перша частина «Як приборкати дракона» була милою, доброю та просто теплою казкою. Друга ж стала ще і дорослою, технічно складнішою і глибшою в усіх аспектах сюжету. Разом з нами виріс і Гикавка, а тому і теми фільму були змінені. З'явилася тематика війн, втрати, відповідальності та самопожертви. Автори додали глибини у показаний світ анімаційних пригод. Були продемонстровані десятки нових драконів, представлені нові племена та показані політичні конфлікти. Мультфільм став не тільки серйознішим та якимось більш дорослим, а й актуальнішим для нашого часу. І найголовніше – вбивство одного з ключових персонажів. Для дитячої франшизи це був дійсно сміливий крок від творців, що додав фільму не тільки емоційної сили, а й момент, який запам'ятовувався і через роки після перегляду. І якщо перша частина була просто хорошою казкою, друга ж злетіла на рівень найкращих мультфільмів нашого часу. Я невеликий шанувальник Поттеріани, скажу чесно, але через свого сина я нещодавно був вимушений передивитися перші чотири частини цієї саги. І о Dios mio, як же Альфонсо Куарон у третьому фільмі взяв і перетворив дитячу казочку з поганими спецефектами на справжнє, дороге і доросле кіно. Картина стала темнішою та більш серйознішою, персонажі перестали спілкуватися як дітлахи або награні ляльки, які завчили свої фрази і просто повторюють їх на камеру. Ну а головні герої, Гаррі, Герміона, Рон, перестали бути учнями з підручника і стали людьми з прописаними характерами та цікавими діалогами. Докупи тут просто на квантовий стрибок покращилась операторська робота, спецефекти та загальна акторська гра. І на контрасті це виглядає ще помітніше, бо перша частина зараз виглядає як просто рекламний тур по Хогвартсу. Третя ж частина – це вже повноцінне кіно для дорослішої аудиторії, яку і зараз цікаво подивитися вже без рожевих окулярів дитячої ностальгії. Братство Персня був чудовим, милим та казковим фільмом, який і зараз можна передивитися та отримати купу задоволення. Але те, що зробив Пітер Джексон у продовженнях, це щось неймовірне. Якщо перша частина довго та неспішно вводила глядача у світ Толкіна та розставляла всі фігури на шахматній дошці, то починаючи з «Дві вежі», автори почали демонструвати якийсь нездоровий рівень у масштабі та епічності разом з феноменальною якістю всіх інших аспектів кіно. На мій погляд, битва при Гельмовій Западині – один з найкращих екшенів у кіно за увесь його час. Ну а триквел «Повернення короля» не тільки завершило усю історію, а й зібрала одинадцять Оскарів, які хоч і були повністю заслуженими, але, як на мене, були ще і виправданням кіноакадемії за ігнорування другої та першої частини.
Це той випадок, коли кожен сиквел підіймав ставки, демонстрував якість та шокував глядачів ще більше, більше, більше за тогорічний фільм. Ну і це трилогія, де кожен фільм стає тільки краще і краще. Раджу до перегляду навіть зараз. Якщо перші «Голодні ігри» були сируваті технічно, але зроблені з душею, друга частина стала буквальним апгрейдом кожного елементу оригіналу. Френсіс Лоуренс змінив режисуру на більш чіткішу, атмосфернішу і розкриваючи характери не тільки головних героїв, а й багатьох другорядних. Історія отримала риси сірої моралі, а не просто розділенням на поганців та хороших. Акторська гра у виконанні Дженніфер Лоуренс та Джоша Гатчерсона стала впевненішою та більш дорослішою, а тому персонажі нарешті отримали глибину не тільки на папері, а й у виконанні акторів на екрані. Ну а самі ж «Голодні ігри» стали більш драматичнішими й креативнішими та професійніше показаними режисером. Це був момент, коли франшиза перетворилася з ще однієї підліткової антиутопії на політичну антиутопію для дорослої аудиторії, що реально чіпляло не тільки глядачів до двадцяти років, а і більш дорослих людей. І це був останній гарний фільм у франшизі «Голодні ігри», на мою особисту думку.
Before we get started, does anyone want to get out?
Перший «Капітан Америка» хоч і був нормальним фільмом свого часу, але в той ж самий момент він був дуже банальним і з досить ідіотськими рішеннями від творців щодо загальної стилізації картини. Фільм відчувався як необхідний приквел до перших месників, а не як окрема історія. Другий же Кеп, «Зимовий солдат» або «Інша війна», як переклали наші прокатчики, повноцінний шпигунський трилер, який багато людей вважають найкращим фільмом за всю історію ем сі ю. Фільм повністю відмовився від дивакуватої стилізації та награності оригіналу. Екшен став виглядати на рівні з найкращими роботами конкурентів, ну і ще задовго до Джона Уіка лякав своїм реалізмом. Ну а світ Марвела ніколи до, та й навіть після, не відчувався настільки реальним та от таким приземленим. Всі персонажі відігравали чудово, актори були на піку своєї акторської гри у ем сі ю, а сам сюжет містив несподіваний сюжетний твіст, що є рідкістю у роботах Марвела. Сам же Зимовий солдат був чудово прописаним та драматичним героєм, який не просто так зупинився у кіносвіті Марвел і до сьогодні. Ну і яка ж там була чудова битва між Кепом та Бакі у фіналі. Просто ідеальний сиквел, який можна показувати навіть гейтерам кінокоміксів. Брати Руссо цим фільмом показали, що супергероїка може виглядати як серйозне політичне кіно. І саме це і дозволило їм потім зняти наймасштабніші фільми Марвел «Війна нескінченності» та «Фінал».
Серія фільмів «Форсаж» починалися як кримінальні перегони з брутальними чоловіками та якою-неякою спробою у драму. І лише п'ята частина намацала той самий рецепт, який був цікавіший глядачам більше, ніж оце все. Повноцінний екшн-блокбастер зі стабільним гвалтуванням всіх законів фізики та логіки. У новий коктейль були додані справжні суперзірки, як Скеля Джонсон, купа красивих дівчат, серед яких була молода Галь Гадот, кліповий сюжет, де картинка ставилась набагато вище за доцільність, повернутий увесь старий склад з Він Дізелем та Полом Уокером, а також повністю перероблений підхід до екшену, через що він втратив реалістичність, але отримав буст у кінематографічності. Якщо спитати будь-якого глядача, що він запам'ятає у цьому фільмі, буде названа сцена з сейфом, крута музика та красива і соковита картинка. Саме тут франшиза перезапустилася і стала мільярдною, а події виросли з вуличного стрітрейсингу до глобальних подій з натяком на порятунок людства. Так, перший Шрек був справжньою революцією для світової анімації. Своєю нестандартною поведінкою він зламав майже всі вічні кліше Діснея, дав купу жартів для дорослих, а не тільки дітей, ну і показав, що мультфільми можуть бути іронічними, а не просто мати гарний підтекст. Але друга частина зуміла якимось чином перевершити майже кожен аспект оригіналу та зробила оповідання ще глибшим, масштабнішим і смішнішим, прокачавши при цьому і анімацію з моделями персонажів. Історія в цей раз пропонувала нам масштабніші декорації. Так, замість болота з'явилося королівство далеко-далеко. Це дозволило авторам розгорнути градус пародій вже на весь Голлівуд і попкультуру того часу. Жартами була наповнена абсолютно кожна сцена, і кожен діалог тут містив свій панчлайн. Докупи до оригінальних героїв був доданий улюбленець глядачів кіт у чоботах та набагато цікавіший антагоніст порівняно з оригіналом. Ну і яка ж тут була пісня Holding Out for a Hero? Справжній бенгер у фіналі, який надовго, дуже надовго залишився у голові та мав не тільки епічні нотки, а й навіть і драматичні. І найголовніше, це сиквел, який зробив історію глибшою. Була більш розкрита тема сім'ї, прийняття себе, конфлікт дітей та батьків. У підсумку Шрек два став тією рідкістю, коли анімаційний сиквел перевершує оригінал настільки, що досі вважається вершиною всієї серії.
Оригінальний Топ Ган був культовим бойовиком, але виключно для свого часу. Дивитися зараз на той фільм можна, але без сліз майже неможливо. Саме тому присутність у цьому топі Меверік трішки читерство, бо з вісімдесятих років кіно вийшло на абсолютно інший рівень. Але я б не додавав цей фільм у топ, якби сиквел не тільки перевершив оригінал та не став софт-ребутом для молодшої аудиторії, а й докупи не став найкращим фільмом дві тисячі двадцять другого року, на мою особисту думку, та порівняно з першим фільмом повноцінним кіно з драмою, екшеном і сучасною технологією. І якими технологіями? Знімання фільму проводили за допомогою реальних літаків, дронів, а акторів буквально тренували як справжніх військових пілотів. Історія тепер не нагадувала думки сценариста, написані під час обіду, де обов'язково треба було додати пікантну сцену гри у волейбол, а більше акцентувала на глибші проблеми нашого суспільства – старіння, спадкоємність, прощення. Це сиквел, який не тільки перевершив оригінал, а й врятував кінотеатри після ковіду та змусив продюсерів Голлівуду знову повірити у якісне доросле кіно, а не тільки вкладати гроші в анімацію, жахастики та супергероїку. Перша частина Рейд стала таким собі несподіваним хітом, або ж екранізацією неіснуючої гри у жанрі beat 'em up, де персонаж проходив рівень за рівнем до фінального босу, водночас показуючи найкраще на той момент, та що там і казати, і на даний момент рівень рукопашної постановки у кіно. Друга ж картина змінила жанр та спробувала стати епічним кримінальним гангстер-фільмом з купою драми та спробами посунути навіть Хрещеного батька два. Разом з тим, екшен став ще різноманітнішим та дорожчим. Як приклад, це сцени в тюрмі, кухні, машині. А драма, ну, вона просто з'явилася. Хоча не так, драма у фільмі не тільки була додана, а й відмінно виконувала свою частину історії та була наповнена актуальними проблемами суспільства, політичними підтекстами, ну а сам же світ нарешті вийшов за межі будівлі та показав досить продуманий ворлдбілдинг з дійсно колоритними та прописаними героями. Рейд два – це якби Дон Корлеоне пішов у спортзал та навчився ефективно використовувати свої кулаки та ноги. Просто відмінний сиквел, який чомусь менше люблять за оригінал. Але не я. Перша Дюна, яка вийшла під час ковіду, розділила глядачів на два табори. Одні казали, що це неймовірне кіно та прекрасний початок нового франчайзу. Інші стверджували, що це розтягнутий пролог без фіналу та ще й до біса нудний.
Сиквелу ж не вдалося зробити те, що зробила перша частина, бо продовження люди сприйняли у більшості однаково, як відмінне кіно та претендента на звання найкращої картини дві тисячі двадцять четвертого року. Сиквел, який більше не потребував розкриття десятка персонажів та показу ворлдбілдингу, отримав багато часу для показу іншого, нових харизматичних персонажів, епічних битв та більш лінейного оповідання, яке отримало і свій особистий фінал двох фільмів. Ставки у фільмі зросли. Пол Атрідіс більше не був дитиною, а став справжнім головним героєм. Ну а режисер Дені Вільньов видав чи не найкращу свою роботу на рівні з прибуттям. Дюна два відчувається більш завершеною за оригінал. Ну і також вона стала менш артхаусним фільмом та більш зрозумілою для загального глядача. Сиквел – це завжди шанси п'ятдесят на п'ятдесят, або повторити і програти, видавши сміття, або ж зрозуміти помилки та видати найкраще, що очікують фанати, і створивши новий стандарт для конкурентів. У моєму сьогоднішньому списку я і згадав п'ятнадцять прикладів, де сталося саме друге. І головне, це фільми доводять, що іноді друга спроба поглянути на певний франчайз не просто вартує часу і грошей, а стає тією самою причиною, чому ми взагалі любимо кіно. Якщо треба, я можу зробити другу частину, де згадаю вже фільми вісімдесятих та дев'яностих років, або ж продовжу фільмами, які вийшли після двотисячного року, або згадаю навпаки найгірші сиквели за останні двадцять п'ять років. Як вам такий варіант? Якщо цікаво, напишіть у коментарях, а поки бережіть себе, не давайте посереднім сиквелам ламати ваше дитинство та чудові спогади, і пам'ятайте, іноді друга спроба – це те, що робить кіно великим. Ну або вашу дівчину, вона теж вам подякує. Бувайте!